двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна офіційно подала заявку на вступ в ЄС.
Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.
Шлях у Європейський Союз українці проходять важко і навіть криваво. Насправді, ще тридцять два роки тому, після проголошення незалежності України у дев'яносто першому, європейський напрям офіційно визначили як головний напрям зовнішньої політики України. У дев'яносто третьому парламент український ухвалив постанову про основні напрямки зовнішньої політики України, і у ній декларувався намір України стати членом європейських співтовариств ЄС, а також інших західноєвропейських або західноєвропейських структур за умови, що це не буде шкодити національним інтересам України. Також декларували намір укласти з ЄС угоду про партнерство і співробітництво на шляху до отримання асоційованого, а згодом і повного членства в ЄС. І це тридцять років тому. Далі була угода про партнерство і співробітництво між Україною та ЄС та стратегія інтеграції України в ЄС. У ній, у тій стратегії, до речі, планували до дві тисячі сьомого року виконати усі умови для вступу в ЄС. З дві тисячі сьомого до дві тисячі тринадцятого тривали переговори щодо укладення угоди про асоціацію між Україною та ЄС на заміну угоді про партнерство та співпрацю. А далі, далі ви знаєте, що було. Тодішній президент Янукович під тиском Росії відмовився підписувати угоду про асоціацію з ЄС, і саме це стало причиною Євромайдану, який переріс у Революцію Гідності. Україна продовжила шлях в ЄС, і з дві тисячі сімнадцятого у нас працює поглиблена та всеосяжна зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом, а також угода про асоціацію. З того ж дві тисячі сімнадцятого року українці без віз можуть їздити в країни Шенгенської зони. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Верховна Рада України внесла поправки в Конституцію України, які закріпили курс на повноправне членство України в ЄС та НАТО. Станом на початок повномасштабного вторгнення у нас тривало приведення законодавства до норм ЄС та виконання інших вимог, потрібних для вступу в ЄС. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав заявку на членство України в Європейському Союзі. першого березня президент Зеленський виступив у Європарламенті і заявив, що Україна довела, що вибрала Європу, а тепер Європа має вибрати Україну і підтримати наш вступ в ЄС. Того ж дня, першого березня, Європарламент затвердив резолюцію, яка рекомендує державам-членам ЄС працювати над наданням Україні статусу кандидата на вступ. Втім, голос Європарламенту є рекомендаційним. Слідом за Україною третього березня заявки на членство в ЄС подали також Молдова та Грузія. сьомого березня Рада ЄС запросила Єврокомісію оцінити заявки України, Молдови та Грузії на членство в ЄС. Зазвичай рішення Єврокомісії щодо відповідності таких заявок приймає від п'ятнадцяти до вісімнадцяти місяців. Спершу лист заяву надсилають країні, яка головує в Раді ЄС, тоді була це Франція. Рада інформує країни-члени, Європейський парламент і національні парламенти про заявку. Потім усі парламенти ту заявку розглядають і відбувається засідання двадцяти семи міністрів, на якому офіційно ухвалюють рішення, щоб офіційно отримати думку Європейської комісії щодо заявки. Тривало бюрократично, але, але напевне, в цьому є сенс. У той же час Поки це все відбувається, триває підготовка країни, яка претендує на членство. Тобто відбувається адаптація власних інституцій, стандартів та інфраструктури для виконання зобов'язань держави-члена Є С. Країна, яка хоче вступити в Є С, має відповідати критеріям вступу, включно з прийняттям та втіленням в роботу законодавства Є С. восьмого квітня дві тисячі двадцять другого президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн офіційно передала президентові Зеленському першу частину опитувальника, заповнення якого необхідний крок для надання Україні статусу кандидата на вступ в Є С. Оця перша частина опитувальника складалася з політичної та економічної частини і містила майже триста сімдесят питань на майже сорока сторінках. тринадцятого квітня Україні передали другу частину опитувальника, і там вже були дві тисячі питань, і воно все було на двохсот сорока сторінках. У тій частині, в другій, питання розбиті на тридцять три розділи, відповідно до розділів, згідно яких пізніше мають вести переговори про вступ в Є С. чотирнадцятого квітня Єврокомісія почала роботу над аналізом відповідності України двом основним критеріям для членства в Є С. Вони визначають, чи має Україна функціонуючу демократію та чи має функціонуючу ринкову економіку. Це дві глобальні умови. вісімнадцятого квітня президент Зеленський передав першу частину заповненого опитувальника у двох томах. дев'ятого травня надрукували другу частину у семи томах. Ще рік тому, у лютому, Польща, Словенія та Словаччина виступили за прискорення процедури вступу України в Є С. першого березня дві тисячі двадцять другого року президенти восьми країн-членів Є С – Болгарія, Чехія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Словаччина та Словенія – підписали відкритий лист із закликом негайно надати Україні перспективу членства в Є С та приступити до переговорів про вступ. Тоді проти прискореного надання Україні статусу виступили Нідерланди та Данія. Німеччина ж пропонувала дати Україні статус умовно під обіцянки виконання певних вимог. Після зустрічі з Володимиром Зеленським у червні минулого року в Києві лідери Німеччини, Італії, Румунії та Франції закликали негайно надати Україні статус кандидата на членство в Є С. сімнадцятого червня минулого року міністр закордонних справ Данії Еппе Кофод заявив, що уряд Данії готовий підтримати надання Україні статусу кандидата на вступ в Є С, якщо Єврокомісія надасть позитивну рекомендацію. Нідерланди того ж дня звернулися до Єврокомісії з закликом ретельно прописати умови для подальшого зближення України з Є С. У тексті щодо заявки України на вступ Нідерланди підтверджують готовність до розширення Є С в цілому, але наголошують на необхідності справедливих та ретельних передумов. Зокрема, Єврокомісію закликали прописати у своєму висновку, які реформи повинна буде здійснити Україна в майбутньому. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого Єврокомісія рекомендувала Європейській Раді надати Україні статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Одночасно з рекомендацією затвердження статусу кандидата Брюссель висунув на адресу Києва вимоги щодо проведення реформ. Є сім пунктів, і ми повинні їх виконати для того, щоб потрапити в Є С. Отже, ці сім пунктів: реформа Конституційного суду, продовження судової реформи, антикорупція, включно з призначенням керівника спеціальної антикорупційної прокуратури, боротьба з відмиванням грошей, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським, зміна законодавства про нацменшини. Ці вимоги необхідно виконати, щоб Україна зберегла статус кандидата. Адже надання статусу кандидата в червні минулого року не є остаточним, його можуть скасувати, якщо Київ буде ігнорувати ці всі реформи. Нагадаю, що статус кандидата на вступ в ЄС Європейська Рада надала Україні двадцять другого червня минулого року. І от першого липня минулого року до зали Верховної Ради України урочисто внесли прапор ЄС. третього лютого дві тисячі двадцять третього вже цього року під час саміту Україна ЄС Європейська комісія погодилася представити попередню оцінку семи вимог, тих, які я зачитувала, весною цього року, щоб відкрити для України шлях для початку переговорів цього року. За попередніми оцінками, виконання семи вимог істотно у нас кульгає. Зокрема, і у антиолігархічному законодавстві, яке наразі не до кінця працює, і у реформі Конституційного суду.